Добрий день, любі діти! Дітки, відгадайте загадку. Як переходиш вулицю, на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Так, вірно, це світлофор. Дітки, а хто це плаче? Це я, світлофор. Що трапилось, світлофорчик? Я загубив свої вогники. Допоможіть мені, будь ласка. А як тобі допомогти? Треба виконати завдання. Дітки, давайте допоможемо нашому світлофорчику. Отже, перше завдання. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Вірно, дітки, це автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. На двох колесах я лечу, двома педалями кручу, за руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь, і хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. Як одним словом можна назвати ці відгадки? Так, вірно, транспорт. Отже, перше завдання ми виконали, і у нашого світлофора загорілося червоне світло. Ось друге завдання. Хочеш дорогу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь, то на той бік переведуть. Дітки, як потрібно переходити дорогу?
По пішохідному переході, зебрі. Це розмітка на дорозі, білі смуги. Молодці, малята! Отже, у нашого світлофорчика загорілося жовте око. Які ви молодці! А зараз третє завдання. На шляху дітей дорога. Транспорт їздить швидко й довго. Світлофора, якщо ніде немає, то знак дорожній нам допомагає. Запам'ятайте, це знак. Це означає, що в цьому місці можна її перейти. Молодці, малята! Ось і третє око загорілося у світлофора. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Дітки, на який сигнал світлофора можна спокійно переходити вулицю? Вірно, на зелений. А якщо сигнал зміниться на жовтий? Цей сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважними. Червоний сигнал заборонено, йти не можна. Молодці, малята! Ви сьогодні були розумнички, допомогли світлофорчику. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі, малята! Бережіть себе!